Обласний турнір із волейболу серед ветеранів днями відбувся у спортивній залі Сумського державного університету. Присвятили змагання пам'яті загиблих воїнів Сумського двадцять сьомого артилерійського полку. Більше в сюжеті Антона Проценка.
Спортсмени, як і вся інша громадськість, не можуть бути осторонь тих подій, що зараз відбуваються в нашій країні. Саме тому волейболісти вирішили цим турніром виказати свою підтримку сумським воїнам, які зараз знаходяться на сході, та тим, кого вже не повернеш.
Живая человеческая память о наших воинах э, собрала сегодня здесь людей, и что люди помнят. Это главное, что в нашей жизни должно быть, память о достойных воинах нашего полка.
Серед ветеранів, які брали участь у турнірі, за команду Сумського державного університету грав найстарший учасник. Йому вже шістдесят чотири роки. Волейбол для нього – це рух, думка, а ще інтелектуальна гра.
Завжди кожний турнір – це е, якби е, якийсь іспит для всіх учасників і зустріч старих друзів. Ті, з якими ми тут граємо, ми грали вже років сорок-тридцять тому назад.
На волейбольному турнірі, що відбувся в один день, зіграли сім ветеранських команд, із яких чотири чоловічі та три жіночі.
Я думаю, саме своєю підтримкою, спортивною підтримкою, ветеранською підтримкою ми хотіли, щоб це той задор та енергія передалась нашим бійцям і, так би мовити, морально їх підтримати.
І хоча завдання перемогти команди не ставили, та все ж із переможцями на турнірі визначилися. Третю сходинку посіли волейболісти з Тростянця, на другому місці збірна міста Суми, а переможцем турніру стали господарі змагань – команда сумських політехівців. Антон Проценко, Антон Загайко, на часі спорт.